Хлопці дуже люблять історію, але ще більше вони люблять спорт, хоч по них і не скажеш. Отож сімсот сімдесят шостий рік до нашої ери. Гора Олімп. Всьо.
А то ще, а? Хто придумав збиратися так високо? На горі Олімп. Я поки дійшов, десять кілограм скинув. Гіппократ! Гіппократ!
А, що, Геракл?
Ти ж клявся, що це не буде так високо.
Я не клявся.
Серйозно?
Клянусь.
Понятно.
Ну дивись, це ж була твоя ідея нас тут всіх зібрати.
А, ну да, точно.
Тим більше тут всього-навсього...
дві тисячі дев'ятсот десять, дві тисячі десять.
О, Піфагор, яка висота Олімпу?
Та дякую, збився. Так може Душніла знає? Душніла!
По-перше, не душніла, а Сократ. По-перше, я знаю те, що я нічого не знаю. І по-перше, Ахілес пішов додому. Він ногу підвернув.
Все, полялякали? Отже, значить, я вас зібрав тут, найкрутіших мислителів, для того, щоб тут організувати справжній тусіч!
Тусіч, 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 тусіч!
Ще збитися.
Геракл!
Да, батя. Ой, <laughs> кажу, батя, знаєш, кажу, кому ви? Е, е, да, пане Зевсе.
Я був на богівських зборах. Тебе з фізкультури і математики два.
Таке два?
Та коли тако?
А, так.
Ти був героєм, а зараз ти просто посміховисько.
Е, тато, ну, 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 що, ну, ну, блін, ну, ну, тато, ну що ти це? Блін, хлопці. Так, коротше, все, зібралися? Значить, коротше, мені потрібна ваша допомога. Треба повернути довіру батька. Да, треба доказати, що я Геракл, що я справжній син Зевса і мами. Вот. Значить, нам треба зробити щось таке, щоб через... Щоб через...
Три тисячі.
Щоб через три тисячі років хтось придумав театральний конкурс на Лізі сміху про це.
Ну, це треба бути дуже розумним, щоб таке придумати.
Та, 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 та.
Ну, да, ну так давайте, ви ж мислителі.
Думаємо.
Давайте подумаємо.
А, все, все, все придумав. Значить, коротше, давайте зберемо мужиків зі всього світу.
О.
Отак, да? І я не знаю, хай вони будуть, хай вони будуть чомусь голі.
Опа, це цікаво.
Гіппократ.
Виключно в медичних цілях, клянуся.
Плюс.
Що?
Я потім поясню.
Ага. Що? І оце, виходить, всі-всі-всі оці люди, оці всі мужики зроблять змагання в честь мого батька. Гусь!
Плюс.
Плюс! Ч, тут що?
А які змагання?
Е, не знаю.
Думаємо, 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 думаємо.
Надо думати.
Є ідея.
Є?
Пава.
Давай.
Бери камінь.
Фотка, камінь?
Бери камінь.
Ага.
А, ні, щось не цікаво.
А.
Не?
А ну кинь. Але якось прикольно кинь.
Що, що? Прикольно?
Да.
Опа!
Це геніально!
Це геніально!
Це геніально!
А, ну що, прикольно, ну, є?
Це геніально! Це я вже пишу!
Ага.
Я вже...
Я придумав, я придумав.
Що, давай, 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 що?
Диви, бери патик.
Що, патик брат?
Так, бери патик.
Патик?
І тако кидай.
Ну, це було вже.
Ну тоді давай так, щоб він в землю тако забився.
Ага, ну дай.
Це геніально! Це геніально, це геніально.
Та, це... А, ні, чекай, воу, чекай, давай, знаєш, що зробимо? Давай отак людей тупо в яму отак кидай.
О.
Отак.
Це жорстко?
Ні? Чо?
А може в ямі буде вода?
Це геніально!
Це геніально!
Це геніально!
Це геніально!
А якщо два здоровенні мужики будуть качатися по землі?
І це все буде в колі.
Не, ну це якщо Коля не буде проти.
Тоді це геніально!
Це геніально, це геніально, це
Це геніально!
Чуєш, оце пан, коли оце шутку кидав, кидав, патик кидав, так руку собі повернув.
геніально.
Па.
Чекай, я ж медик, давай я тобі зроблю масаж.
А ну давай. Да. Вище. Скоріше. Ого, хорошо як.
Вище, скоріше, ого, хорошо. Це девіз Олімпійських ігор!
Це не слухай, дивіться.
Це девіз! Це буде девіз!
А давайте, знаєте що? А давайте ще медалі видавати.
У.
А, ні, в нас тільки три медалі.
Тільки три медалі? Ну тоді давай краще медалі, а всім остальним скажемо, що головне не перемога, а участя.
О, так і скажемо.
О, це нормально.
Нормально, так?
Так.
Нормально.
А давайте вони ті медалі будуть отако кусати.
Нащо?
А може там шоколадка?
А,
А слушай,
Опа!
може, може бути,
да, а ти інтриган.
Інтрига!
може бути. Може.
Оце цікаво.
Ага.
Так, добре, з тим розібралися. Як назвемо це все дійство?
Ну, ну так ми ж де? Ми ж на Олімпі, правильно?
Ну.
Правильно.
Тому Житомирські... Ні.
О, ні.
Ум, Уманські то...
Греко-като... Ні.
Ні, ну при чому тут? Так не можу. Ну, давай просто, що ми далеко будемо ходити? Давай це Олімпійські ігри.
Олімпійські,
Олімпійські ігри.
Олімпійські ігри,
Олімпійські,
Да,
все, так і буде,
Олімпійські.
все гарно.
окей.
Добре, добре. А кого ти запросив?
Кого?
Да.
Ну, спартанців.
Триста?
Ні, кажу, спартанців.
Ага. А ще кого?
Троянців. Да, вони їдуть в коні.
Може на коні?
Ні, в коні. Та там отакі чуваки.
А.
А, а ще кого?
Ще кого? Поляків. Поляків.
Поляки?
Поляків.
Ні, перекрийте їм кордон.
А. А варвари приїдуть?
Хотіли приїхати? Да, виступати під нейтральним прапором. Але навіть і під таким прапором їх всі посилають в дупу.
А давайте зробимо...
Так. Чекай, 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 хлопе, дивіться, я тут не кидав гімн Олімпійських ігор. Давайте попробуємо. <clears throat>
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два.
Ще, ще покрутим.
Ще
Ще покрутим.
Да, фігня, фігня,
Ще
покрутим, ще
фігня.
покрутим.
покрутим, ще покрутим.
Не.
Ну, є такий варіант. E A Sport, це не game.
Ще покрутимо.
Ще покрутим, ще
Да,
Ще покрутим.
покрутим, ще
покрутимо.
Добро, добро, добро.
покрутим.
Це не гейм.
Слухайте, а давайте зробимо масштабну церемонію відкриття і запросимо якогось мегапопулярного співака.
Прикольно.
Так а хто є такий мега популярний?
Може, дзідзю?
А, дідзю, оця, да, оця.
Дідьо, дідьо.
Олька має Богдана, Карл має Клару.
Тихо, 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 не пали, не пали, не пали.
Не, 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 не палю, ніхто не знає.
А, а коли вони приїдуть?
К- коли? Так завтра. Завтра, все, чекаємо, чекаємо.
Чекаємо.
Все, все, приїхали, приїхали, приїхали.
Маестро?
Дорогі гості, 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 гості. Шановна родина, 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 родина. Ми раді вітати вас на відкритті Олімпійських ігор, ігор, ігор. Ласточкин, ласточкин, ласточкин. А і перед тим, як відкрити, хотілося б запалити цей олімпійський хвакел. А чим хвакел запалювати?
А чим хвакал запалив?
А чим запалити?
А чим запалив? Так, думаємо, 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 де нам
А чим за...
Нема, нема, нема.
взяти вогонь?
Е, у мене є запальничка.
Вогонь. І що, нам вогонь нужен? Ти що, тупий чи що?
Я не тупий, я рівнобедрений.
А?
Так, думаємо, думаємо. А! Так може помолимося богам? Давай.
Все, давай богам молитися, все.
Боги, боги, боги,
По-перше, з молитвою треба щось робити.
А?
А по-друге, що є?
Так а що я? Так а що я? Що я? Це не я, це вони ж не почали. Почали робити. А ніхто не хотіли, ми все нормально зорганізували.
Йой ти, баніку, буде тобі вогонь.
А? Серйозно? Вау! Чудо!
Чудо!
Чудо! Чудо! Все! Олімпійські ігри можна вважати відкритими!
Ох, і швидко прийшли ті Олімпійські ігри.
За секунду.
Ну?
Тихо, так, круто.
Ага. А, а давайте, може, ще раз їх організуємо.
Ай, це такий геморой, це все організовувати.
Ну да.
Може, хай римляни зроблять?
Римляни?
Ну?
Це, виходить, римляни. Якщо ми навіть зараз туди вийдемо, то ми туди прийдемо через чотири роки.
Пішли, пішли.
Пішли.
Чекай.
А?
Дорога на Рим там.
Серйозно? А ти не здогадуєшся, що всі дороги ведуть до Риму?
О.
Да.
Для вас виступали пів ткача.
І три Олега сіли.
Дякуємо.
Олег. Тебе маниш мене, дурманиш, Олег. Тебе.